Ні в якому випадку не зберігайте ці три речі у себе дома. Друзі, це дуже важливо для вас, будь ласка, послухайте уважно. Ці речі можуть принести у ваше життя негатив, можуть зруйнувати вашу сім'ю і ваше здоров'я, ну і ваше життя, само собою. Але щоб це відео гарно відігралося для вас, обов'язково поділіться цим відео з близькими, поставте лайк і обов'язково на мене підпишіться, таким чином ви зможете відіграти це відео. Далі, що на третьому місці у нас? Звичайно, це розбиті дзеркала. Друзі, ви всі прекрасно знаєте, що розбиті дзеркала не можна зберігати, але дуже багато хто з вас зберігає. І мало того, що розбиті дзеркала несуть негатив у ваше життя, через саме дзеркала можуть входити сутності астральні, які зруйну, можуть зруйнувати ваше життя. Тому будьте дуже уважні. На другому місці у нас, звичайно, речі, які зламані, чи речі, які надламані. Для чого ви це зберігаєте? Друзі, пам'ятайте, що просто якась чашка надбита, чи на щось там, якийсь предмет, який має негативну оцю таку, знаєте, ситуацію, його треба обов'язково викидати. Друзі, пам'ятайте, що він несе негативну енергетику. І на першому місці найтоксичніші речі – це, звичайно, речі, які йдуть речі покійників. Друзі, як би ви не ставилися до, до людини, яка була, яка жила біля вас, яка була біля вас, пам'ятайте, що дуже важливо ці речі ем, спалювати, викидати, ні в якому випадку не дарувати, друзі, тому що це дуже-дуже важливо.